Подружжя Іван та Надія Сіваки танцюють у парі з дві тисячі сьомого року. Титул чемпіонів завойовують не вперше. У Німеччині на етапі Кубка світу вони у категорії дует вибороли два золота. Ще одну найвищу нагороду Іван Сівак здобув зі здоровою партнеркою Олесею Костак у категорії комбі.
В минулому році ми вже, ми вже почали возити, привезли з чемпіонату світу дві золотих нагороди. І в цьому році вже вирішили трошки підвищити планку, привезли вже три нагороди.
Надія Сівак пригадує свою першу нагороду. Виборювати її довелося на візку вітчизняного виробництва, який був набагато важчим від теперішніх імпортних. Втім, спеціальний візок полегшеного типу не гарантія перемоги, говорить інша рівненська танцівниця на візку Наталія Колесова. Каже, усе залежить від наполегливості спортсмена.
Високий результат ми завжди сподіваємося, тому що це основне, заради чого ми для задоволення і для результату. Для любого спортсмена дуже важливо бути першим і тільки першим.
Під час виступу суддівська колегія звертала увагу насамперед на співпрацю у парі, а також на музичний супровід, техніку виконання, емоційність спортсменів.
Більша частина цих елементів ми танцюємо в своїх композиціях. Но е, треба було підлаштувати певні кроки, оскільки партнер на колясці, на візку, і певні кроки ми підлаштовували, відпрацьовували в парі, трохи змінювали е, певні якісь там характерні особливості, які ми танцюємо в кожному танці, змінювали е, ведіння в парі.
Загалом у змаганнях у Німеччині брало участь п'ять рівненських спортсменів. Усі залишилися приємно враженими теплим прийомом організаторів.
Дуже приємно, що перемога у чотирьох номінаціях, які ми представляли, повністю була здобута. Тобто з п'яти позицій чотири рази на цих змаганнях грав гімн України.
Спортсмени-танцюристи не ставлять крапку на досягнутому. Вони будують нові плани, збираються сумлінно працювати, щоб привести до Рівного ще не одне світове золото. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».